У дитячому садку «Яслах 82» відбувся тиждень відкритих дверей. Протягом 5 днів батьки малечі мали можливість побувати на заняттях, уроках, побачити, як організован день для їх дітей у садку. А завершенням цього тижня стала цікава казкова програма.
Мені запропонували взяти участь у цьому святі. Я визнала його як дуже цікаве та корисне для самої себе. Це як промінець світла для мене було. Мені дуже цікаво було спілкуватися з дітьми, приймати участь у організації.
82-й Херсонський ясла-садок співпрацює з акторами театральної студії «Пролісок», яка діє при облмуздрамтеатрі імені Миколи Куліша. І тут вже не одна вистава відбулась. Цього разу діти потрапили у казку «Муха-Цокотуха» і разом пережили усі пригоди.
На сцене, как ни крути, мы все равно немножко отгорожены от зрителя. А здесь они так рядышком, ты видишь их глаза, на сцене светят все софиты, все свет так слепит, что не видишь никого, ни глазок, не видишь ни их ручек, ни улыбок. А тут они все рядышком, они тебе машут, они тебя трогают.
Діти не тільки потрапили у казку, а й стали учасниками яскравої концертної програми. Кольорові костюми, пісні, танці, сяючі усміхнені обличчя малюків. Щасливі діти, щасливі й їх батьки. Вони, до речі, активно допомагали, аби свято відбулось.
На самом деле это очень интересно. Ты погружаешься в мир детства, все эти крылышки, все, ну, все вот это вот, как это, пришествие к празднику, и сам праздник очень чудесный. Мне нравится, что дети все вместе, и они такие яркие, красивые, и все это настроение. Ну,
А хто готував костюми?
Мы вместе, наш весь родительский комитет, в составе наших мам.
Праздник, который объединяет и родителей, и детей, и воспитателей, все это вместе, потому что организовать этот праздник на самом деле, до этого была проведена очень серьезная работа по подготовке костюмов, по подготовке, понимаете, вот продумать, да, сколько труда вложено у самих организаторов, воспитателей. Ну, здесь на самом деле это очень большая работа. И это вкладывает и в каждый праздник, сколько вот проходит всех утренников и разных-разных мероприятий.
Такі святкові програми, в яких беруть участь і діти, і батьки, і вихователі, стали вже традиційними для цього дитячого закладу. Яскравий концерт доповнили спортивні ігри. Дружні команди змагались, та переможених не було. Гарний настрій, дух боротьби, щасливі маленькі обличчя. І це свято – один із багатьох кроків на шляху формування свідомих українців.